Вітаю, малята! У нас сьогодні прогулянка у минуле. Таке давнє, що ніхто точно й не скаже, коли це було. Тож слухайте. Колись давно нашу планету Земля населяли незвичайні істоти. Ми їх назвали динозаврами.
І були вони різними, великими й маленькими, як я, вміли плавати й літати.
Ой, хто ти?
Я Діно, дитинча динозавра. Я вилупився із яйця і бачив гігантський ліс, величезний степ, де гуляли динозаври, а їхні діти гралися разом. А потім щось сталося, я заснув і щойно прокинувся. І був здивований, бо не побачив динозаврів.
Так, усі динозаври зникли з нашої планети, і тепер її населяють інші живі організми. І ми, люди, одні з них. Наші діти граються іграшками-динозавриками та дивляться про вас мультики. А щоб тобі, Діно, не було самотньо, зробимо маленьких динозаврів. І будуть тобі друзі. Виліплю динозавра із пластиліну. Для роботи приготуйте пластилін, дощечку, серветку та стеку. І зробимо пальчикову гімнастику. Динозаврики малі посідали на траві. Тут вони качались, то сильніш змагались. Всю травичку поскубли, далі спатоньки лягли. Все. Ліпити ми будемо з вами ось такого динозавра. Давайте ми розглянемо його будову. Голова досить велика, шия, тулуб, тулуб, хвіст і чотири лапи. Нам потрібно шматочок пластиліну, я взяла восковий, поділити на кілька частин. Спочатку ділимо навпіл. Стекою розрізаємо. Так, тепер із цієї частини, з половини, і ще розрізаємо її на дві однакові частини. Це буде хвіст, тулуб, тулуб, шия, інша частина. Так, а з цієї частини ми зробимо голову і лапи. Ну, пластиліну на лапи трошки піде більше, а на голову менше.
Дорослі допоможуть дітям, якщо вони не справляються із діленням пластиліну. Так, ну тепер треба цей шматочок розділити на чотири частини. Це зробити можна просто. Він як квадрат, от ми його ділимо вертикально навпіл і горизонтально. І у нас будуть чотири однакові шматочки для лапок. Давайте ми перевіримо, що для чого. Два великих шматочки для тулуба, шиї та хвоста. Трошки менший для голови. І чотири шматочки для лапок. А для чого ж ось білий і чорний пластилін? А це пізніше ми зробимо очі. Так, наступний етап нам потрібно зробити із цих двох шматочків пластиліну форму моркви, конуса. Розминаємо пальчика. Спочатку нам треба скачати кульку, а тоді на дощечці пальчиками зробити форму довгої моркви. Так, одна є, ще одна. Розминаємо, скачуємо кульку, робимо моркву. Однією рукою обов'язково тримайте дощечку. А зараз буде найцікавіше. Дві нібито морквинки ми з'єднуємо широкою частиною одна до одної. Ось так. На що ж воно схоже? Ні на що не схоже. Але коли ми примажемо пальчиками і оцю вертикальну частинку загнемо, ой, схоже нібито на якусь гуску чи качку, незрозуміло. Ну, це буде наш динозавр. Йому потрібна голова. Розминаємо пластилін пальцями і скачуємо кульку. Тепер ми цю кульку розплескуємо. Можна в долоні, можна на дощечці. Такий круглий млинчик. І прикріпляємо до голови. Ось так. Дорослі допоможуть примазати її.
до шиї. Наступний етап робимо лапи. Теж скочуємо кульки. Ось готові чотири майбутні лапки. Тепер робимо стовпчики. Тримаємо дощечку однією рукою, а іншою робимо невеличкі стовпчики. Це будуть лапи динозавра. А зараз я хочу показати вам невеличкий секрет. Завжди лапи, коли ви прикріпляєте до тулуба тварини, ви їх сплющуєте з одного боку, отак пальчиками. Це не важко. А потім прикріпляйте не внизу, а збоку. Дорослі допоможуть примазати лапи до тулуба. Ось він у нас майже готовий. Залишилося зробити ще дещо. Зараз я по всій довжині шиї, тулуба і хвоста зроблю гребені. Як їх робити? Ми просто беремо і защіпуємо пластилін. Подивіться, який цікавий динозавр. Ну, але ж очей немає. Зробимо йому очі. Для цього маленький шматочок білого пластиліну скачуємо в кульку. І ще один так само, такого ж розміру. Розвиваємо у комір і прикріпляємо з двох боків голови. Так і так. А тепер робимо зіниці. Від чорного пластиліну ще менші шматочки. Відділяємо і скачуємо пальцями малесенькі-малесенькі кульки. А потім ці кульки прикріплюємо до очей. Динозаврики поспішають до Діно, хочуть стати йому друзями. А ваш динозаврик хоче стати другом для Діно? Надсилайте фото своїх робіт. Дуже чекаю їх. До зустрічі, малята!